Реформи, децентралізація, євроінтеграція. На Тернопільщині відбувся форум громад. В одній залі зібралися представники місцевої влади, Міністерства розвитку громад та територій України, народні депутати та експерти, аби обговорити важливі питання щодо євроінтеграції України.
Йдеться про ті питання, які ми не завершили щодо децентралізації, децентралізації повноважень, які спрямовані на розвиток, в першу чергу, місцевого самоврядування, на зміцнення спроможності територіальних громад.
Реформа децентралізації в Україні почалася в дві тисячі чотирнадцятому році після Революції Гідності, коли країна прагнула змін і покращень.
Розвиток області, на розвиток місцевого самоврядування.
Відтоді місцева влада отримала більше можливостей самостійно вирішувати питання розвитку свого регіону, використовувати бюджет та керувати ресурсами.
Сьогодні також загальної реформи, хтось далі буде це. Я дійсно вперше це розбудови багаторівневого демократичного врядування, як, власне, сьогодні і зазначеність між тими двома.
Така реформа дозволила краще враховувати потреби людей на місцях. Однак варто зауважити, що за десять років децентралізації на органи місцевого самоврядування випало чимало викликів.
На їхні плечі подекуди звалювалися такі проблеми, які, яким вони були не готові. Особливо в час повномасштабного вторгнення, особливо наші громади, я хочу відмітити, що проявили себе як з найкращої сторони, тому що не тільки допомагали, одівали наших військових, а й приймали дуже багато людей. І створювати робочі місця і платити податки.
Перший заступник голови обласної ради Володимир Болєщук наголосив, сьогодні важливим завданням є забезпечення фінансової спроможності у громадах.
Це основа. Європейський підхід зовсім інший. Європейський підхід – це кожна громада на своїй території повинна забезпечити надання якісних адміністративних, соціальних, освітніх, культурних і інших послуг для базових послуг для наших людей. Тому дуже важливо, щоб вони мали на це фінансовий ресурс.
Четвер буде відповідне засідання комітету, де ми будемо обговорювати відповідні пропозиції для нашого бюджетного комітету.
Під час онлайн-включення голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування розповіла про три компоненти програми фінансової підтримки України від Європейського Союзу Ukraine Facility.
Ми зараз і знаходимося в бюджетному процесі. Нам дуже важливо було, щоб були проаналізовані ті документи, які прийшли.
Згідно з першим компонентом, українські громади до дві тисячі двадцять сьомого року мають отримати один мільярд євро на реалізацію проєктів.
Я би дуже хотіла, щоб саме цей мільярд євро був використаний в пріоритетах кожної громади, яка буде подавати заяви на відповідне фінансування.
Також під час заходу анонсували те, що Тернопільщина стала пілотною областю з удосконалення механізмів взаємодії місцевих адміністрацій з органами місцевого самоврядування.
Тому що ефективність державного управління, воно базується, яке має бути ефективне, яке має бути командою, це адміністрації і територіальними громадами.
У межах експерименту вперше в Україні аналізуватимуть акти місцевого самоврядування та адміністрацій на законність.
Це дуже важливо, щоб ми вибудували ту модель. Є велике в нас бажання, щоб Тернопільська область стала таким демократичним полігоном, як я його назвав, у випробованні всіх тих е, рішень, які ляжуть в основу як і розвитку законодавства, а також в питаннях європейської інтеграції, які також є сьогодні дуже важливими.
В'ячеслав Негода зазначив, що наявна модель взаємодії адміністрацій та органів місцевого самоврядування потребує докорінного оновлення та зміни підходів до такої співпраці.
Ефективну модель взаємодії.